Завести автомобіль, забрати личный состав, забрати боєприпаси, забрати гармату, прибути на точку, виставити в напрямку, допомогти розгрузитися хлопцям боєприпаси і відпрацювати по заданим координатам.
Так про свої обов'язки, які стали частиною повсякденного життя, розповідає солдат Михайло Кравченко. Він водій тягача до гармати. На війну чоловік пішов ще у перший день повномасштабного вторгнення Росії.
Дружина подивилась в очі, спиталася, коли. У мене вже було оформлені <clears throat> документи в військкоматі. Кажу, уїжджаю завтра. Вона відкрила пакет, каже, в дорогу вже все тобі собрала. Розмови про те, що їхати, не їхати, <clears throat> не було.
А 25 лютого чоловік уже був у військовій частині. 3 тижні проходив підготовку. Військовий досвід Михайло мав, проходив строкову службу в інженерно-саперних військах, а от опановувати новий фах артилериста довелося вже на полі бою.
В Київ 22 числа нас накрили касетами, були втрати. І водій, який був на тому тягачу, поранений. Я сів на його місце і виконуємо задачі. Зразу нас перекинули на Житомирську трасу в сторону Білогородки. Ми відпрацювали там, зупинили колону, яка йшла на Київ. Потім уничтожили личный состав, який був у лісі, дислокувався. Розірвані орки були що на землі, що на сучках, аж до верхушок дерев.
Далі Михайла разом із побратимами перекинули в Харківську область, у місто Золочів. Було складно, працювали на позиціях по кілька днів без відпочинку, їжі та навіть питної води, але досвід та навички, яких на той момент стало значно більше, дозволили гідно відповідати ворогу.
Рекордний такий день, так, це з одного ствола 78 пострілів. Хлопці падали з ніг. Я, як водій, підвозю боєприпаси, скинули, машину убирав від позиції, так, і при можливості заварив казанок кофе, прибіг хлопцям, так, ну, так, по глоточку. Опять є ціль, опять работаємо. Воду брали із ставка, Переварювали кава. Кава була нормальна.
За понад 8 місяців повномасштабної війни, говорить Михайло Кравченко, щоденно переконується у тому, чому артилеристів називають богами війни. Те, на що здатні наші захисники і яку роль вони виконують у цій війні, важко навіть оцінити. Але як ніхто це розуміють бійці на передовій.
Під'їхала Нива. В Ниві сиділо 4 військових. Кажу, хлопці, як там, як обстановка? Кажу, важкувато. Кажу, а ми в ту сторону, каже, працюємо. Так вони, арта? Я кажу, да. Вони вискочили. Я навіть розтірявся, а тоді вони обняли, кажуть, дякуємо. Ми молимося, каже, на кожен ваш постріл. Особливо тоді, коли ваші снаряди влітають у бліндажі, в окопи, взривається, горить. І в окопах пищать орки. Так. Наскільки, каже, нам легше. Я тоді зрозумів, що да, дійсно, арта – це боги війни. Артилерія – це вирішує багато чого, якщо не сказати, що все у теперішній війні.
Із червня Михайло захищає кордони нашої Сумщини. Його син теж на фронті, на Бахмутському напрямку. Чоловік говорить, сумує за рідними і за домом на Черкащині, звідки він родом. Свій 50-й день народження Михайло Кравченко зустрічав на війні. Говорить, вперше так надовго розлучився із сім'єю. Але тут, на позиціях, усі теж стали рідними, тому і бажання загадав відповідне.
В той день мій розрахунок був на позиції, так, і день був важкий. Так, хотілося, щоб просто хлопці приїхали всі. Бистріше відпрацювали, приїхали всі цілі. Це друга сім'я.
Українці обов'язково переможуть у цій війні, впевнений чоловік. За це бореться і він, і його син, і ще мільйони наших громадян. Бо правда на нашому боці, а отже і перемога. Тоня Борзеленко, Максим Близнюк, новини СТС. До 24 лютого киянин Олександр Комаров навчався в аспірантурі Національного університету імені Тараса Шевченка і працював над дисертацією з філософії. Коли розпочалася повномасштабна війна, відклав наукову роботу і, не вагаючись, пішов до військкомату.
Я не бачу себе військовим на все життя. Це зараз ось такий етап, коли, я вважаю, всі люди з бодай якимсь військовим досвідом мають ставати до зброї. Мотивує мене напад орків і бажання його відбити, перемогти у війні і змусити їх понести відповідальність.
Після перемоги, говорить Олександр, обов'язково повернеться до написання дисертації. А сьогодні має важливіші завдання і виконує їх досить успішно, каже чоловік. Його спеціальність – навідник-артилерист.
Навідник, він відповідає за те, щоб налагодити всі прибори на гарматі і дьорнути за ручку, щоб снаряд вилетів. Жодних стрільб не було таких, щоб ми не влучили, Тому, в принципі, добре, я вважаю. Ну, якщо би, я думаю, ми би десь не влучали, то мені б от і відзнаку не дали. Ви поки що влучали завжди.
Відзнаки від ОТУ Суми отримали артилеристи, які нині захищають Сумську область вздовж всього державного кордону. Пам'ятні коїни, медалі, грамоти і подяки вручив командувач Олександр Нестеренко.
Як кажуть, серед піхоти, піхота, да, цариця полей, а артилерія – це бог війни. Тому що ви дійсно неодноразово доказували і своєю ратною працею, своїм натхненням і впевненістю перемоги переламували хід війни на наш бік.
Своє професійне свято 3 листопада відзначають і військовослужбовці інженерних військ України. Саме від їх важкої та важливої роботи залежить просування армії на полі бою.
Особовий склад виїжджає на розвідування позицій, на пророблення путів відходу. Ми робимо засідки, ми тренуємо особовий склад, працюємо з іншими підрозділами.
До свята 34 бійці, які служать у різних родах інженерних військ на Сумщині, отримали відзнаки від командування ОТУ.
Мінно-вибухова справа – це цікаво, хоч і складно. Полювання на орків – це складно, але цікаво. Тобто люди отримують задоволення від того, що працюють, від того, що захищають свою країну.
Тоня Борзеленко, Максим Близнюк. Новини СТС.
На цьому невеликому приватному підприємстві ми неочікувано дізнались, що традиції колись уславленого, а нині вже не існуючого сумського фарфорового заводу не втрачені. На заводі виготовляють різні види напівфарфорової продукції. В модельному цеху працівники заливають формовочну суміш. Залити, сформувати, виріб застигає, а далі ретельна обробка. Всі поверхні мають бути ідеально рівні.
Наші працівники виробляють форми і моделі. В залежності від того, як буде виконана форма, залежить якість продукції.
Робота на фарфоровому виробництві переважно ручна і копітка, але в цьому невеликому колективі кожен цінує не тільки саму можливість мати роботу і зарплату, важливий ще й творчий нюанс.
Работу свою люблю, с глиной 18 лет. Когда ты идешь на любимую работу, это уже хорошо, это залог хорошего настроения. У нас прекрасный коллектив, мы любим друг друга, друг за друга стеной.
Зараз я модельщик.
А були ким?
А по совместительству і технолог, ну, і з 75-го года я на фарфоровому робив. Зараз мене просто визвали як спеціаліста обучати нове. У нас були раніше тут хлопці молоді, модельщики.
Хто на війну пішов, хто куди. А це вже я обучаю молоде поповнення.
Колектив підприємства мав чимало планів на розширення виробництва, але завадила російська агресія. На початку березня вибухова хвиля від ближнього авіаудару спричинила на заводі багато руйнувань.
5 березня був авіаудар на наше підприємство. Значить, були значні руйнування, постраждали і дах, повністю впала стеля, були тріщини по всім стінам, значить, були руйнування і вікон, і дверей. Ну, в общем-то, значно. Коли ми пригласили експертну групу, вони, значить, нам склали технічний план і кошторисну документацію на відновлення підприємства. І ця сума склала 1 мільйон 22 тисячі.
Державна програма відшкодування збитків, завданих виробництву війною, працює лише для підприємств за визначеним реєстром видів економічної діяльності. Але своєчасною і суттєвою підтримкою для цього підприємства стала участь в обласній програмі фінансової підтримки мікро і малого бізнесу. Кошти одразу спрямували на відновлення даху і на сьогодні майже повернули всі гроші, сплативши податки.
Обладміністрація, значить, виділила два транші по 50 тисяч перший раз і 50 тисяч другий раз. Ми наростили підприємство в порівнянні з довоєнним періодом даже, мабуть, відсотків на 70, от, даже, може, трішки більше. І зараз у нас є ще потенціал для нашого розвитку.
Завдяки відновленню зруйнованого сьогодні у невеликому колективі створюють нові робочі місця. З ентузіазмом працюють над виконанням замовлень.
19 чоловік – це основний склад, і 13 чоловік по цивільно-трудовому договору працюють. Ну і ще є потенціал для создання додаткових робочих місць.
В Сумській обласній військовій адміністрації розповідають, відразу після деокупації Сумщини почали надходити численні звернення від підприємців з проханням допомогти з відновленням зруйнованого від бойових дій. Тож знайшли вихід, розробивши цільову програму фінансової підтримки малого бізнесу прикордонних територій.
Відразу виділено 5 мільйонів гривень на підтримку мікро і малого бізнесу. Ми заклали в програму такі параметри, що ми підтримуємо той бізнес, який зазнав прямих пошкоджень саме нерухомого майна. Ми компенсуємо до 50% цих пошкоджень, але не більше 100 тисяч гривень на один об'єкт.
Програма користується попитом серед підприємців, тому її фінансування збільшили до 7 мільйонів гривень.
Ми не знаємо в інших деокупованих областях аналогів. І що важливо, що ця програма не була нам там спущена з центрального рівня. Ми самі вірили, що в цей інструмент фінансовий, його реалізували.
Програма діє до 30 листопада. За консультаціями можна звернутися до Фонду підтримки підприємництва або в Департамент економіки обласної державної адміністрації. Тетяна Полозова, Євген Сердюк. Новини СТС.
Порушника правил дорожнього руху затримали на проспекті Лушпи.
Екіпаж патрульної поліції виявив автомобіль Nissan Leaf, водій якого порушував вимоги комендантської години. Під час спілкування з керманичем в нього були виявлені явні ознаки алкогольного сп'яніння.
Вчора ні.
Сьогодні вживали щось?
Вчора да, а сьогодні ні. Пожалуйста.
Водій просив його відпустити, адже його вже позбавили права керування.
Я думаю, що це вже завнішнє. Мені і так достаточно, там, ви ж видели, там все.
Чоловік же до проходження огляду зізнався, що вживав алкоголь.
Як не покажет, если ты выпил 1,5 литра водки.
Результат огляду на стан сп'яніння виявився позитивним.
Допустима норма 0,2 проміли. Все, що вище, в стані алкогольного сп'яніння.
Ого.
2,60.
2,60. Пане водій.
Більше, ніж в 10 разів перевищує норму.
Тож на даного водія було складено два адміністративних матеріали, а від подальшого керування його було відсторонено.
Пожежа виникла у квартирі триповерхового будинку по вулиці Горького. Полум'я охопило речі домашнього вжитку, стіни на площі до 60 квадратних метрів та перекриття. Рятувальникам вдалося вчасно евакуювати мешканців квартири та не допустити поширення вогню на весь будинок.
Національний театр імені Щепкіна готується розпочати 90-й театральний сезон.
Ми вирішили, що в цьому році, ну, саме це відкриття, саме 90-го театрального сезону, воно не буде таким помпезним, як би нам, звичайно, всім би хотілося на ювілейний сезон, враховуючи ті обставини, в яких ми зараз живемо.
Відкриється сезон виставою «Ромео і Джульєтта» спільним творчим проєктом сумських і луганських акторів.
Дуже круто співпрацювали, і не було ніяких там, не дай Бог, сварок чи що, було все дуже дружньо, злагоджено, і я їм дуже вдячна за це. Дуже класні друзі наші тепер. І все було достатньо злагоджено, круто і дружньо.
Попри повітряні тривоги, які оголошують у Сумах по кілька разів на день, та інші складнощі воєнного часу, працівники театру підготували багато цікавого та готові зустрічати глядачів у храмі мистецтва.
З повітряними тривогами дуже складно, тому що ми зупиняємо роботу, йдемо в бункери, сидимо там. Тому, якщо чесно, то не давала нам русня <laughs> працювати. З цього боку дуже складно. А взагалі, якщо не зважати на повітряні тривоги, то працювалось дуже, дуже круто.
Ми продовжуємо свою боротьбу на культурному фронті, продовжуємо бити ворога мистецтвом і продовжуємо просувати театральне мистецтво в Сумській області і Україні.
Юрій Котляр, Максим Близнюк, новини СТС.